Українські воїни продовжують йти вперед і вибивати ворога з рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті сімдесят шість тисяч дев'ятсот дев'яносто осіб особового складу. Ще триста двадцять окупантів успішно відправлено на концерт Кобзона за минулу добу. Танків ворога спалено вже чотири тисячі шістсот сімдесят п'ять штук, три за добу. Бойових броньованих машин знищено вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят одиниць, чотири за минулі двадцять чотири години. Артилерійських систем ворога спалено шість тисяч триста тридцять сім одиниць, за добу тридцять вісім. Реактивних систем залпового вогню знищено сімсот дев'яносто дві штуки. А от засобів П П О рашистів за весь час повномасштабної війни ліквідовано п'ятсот тридцять чотири одиниці, за добу одну. Літаків російська армія втратила триста п'ятнадцять штук, гелікоптерів рашистів успішно збито триста шістнадцять одиниць. Б П Л А оперативно-тактичного рівня ліквідовано чотири тисячі дев'ятсот сорок вісім штук, двадцять чотири за добу. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах та селах, збито одна тисяча п'ятсот двадцять дев'ять одиниць. Російських кораблів і катерів потоплено вже двадцять штук, також знищено один підводний човен окупантів. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога спалено вісім тисяч сімсот дев'яносто дві штуки, двадцять дев'ять за добу. Спеціальної техніки ліквідовано дев'ятсот двадцять сім одиниць, дві штуки за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям, слава Україні!